Вітаю вас, друзі! Як я і обіцяв, я хочу робити такі програми. Я їх буду робити по десять хвилин. <clears throat> Але вона з одною в другу буде перетікати, бо це неможливо зробити за одну програму, навіть якщо вона буде дві години. Дивіться, <clears throat> коли я сьогодні виставив якби таке бажання, що пишіть свої питання, я хочу, я хочу допомогти молоді, а може не тільки молоді, це, це не від возрасту залежить, розібратись в питанні, що ми маємо у Христі. Я побачив, що дуже велика кількість молоді, вони якби барахтаються в такому якби положенні грішу, каюсь, грішу, каюсь, мучаюсь, дуже велике таке відчуття вини, провини. І щирі, добрі люди, вони барахтаються. І я хочу зразу сказати, що я вас дуже розумію, бо я був один з вас. Я людина, яка виховувалась з дитинства в християнстві. Це була дуже консервативна церква, баптистська церква. І дивіться, я вас дуже розумію, тому мені це, мене дуже велике бажання допомогти вам. Я знаю, що Ісус вмирав не для того, щоб ми були просто, знаєте, тримали себе так сильною волею і якби перемогли гріх. Це неможливо, друзі мої. Тому я хочу сьогодні, завтра, післязавтра, я не знаю, скільки потрібно буде, я хочу розмовляти з вами про це. Я хочу, щоб те, заради чого Ісус вмирав, стало настільки для вас зрозуміло і не тільки головою, зрозуміло серцем, щоб ви так це прийняли і якби заспокоїлись, війшли в спокій Божий і побачили, що Ісус викупив вас, і ви належите до неба, і є перемога над гріхом, і це дуже можливо. З чого все почалось? Так, я дійсно зазирнув на сторінку, ну, вже відомого пана Шкіндера, який, на мій погляд, він е, якби себе уявляє не просто якби такого пересічного п'ятидесятника, але дуже консервативний. І я сьогодні хочу сказати, він штовхає людей під закон. Він штовхає людей під, під ярмо, яке не сам не може нести, не люди не зможуть нести. І тому я хочу протистояти тому і показати, друзі, що є вихід. Є вихід. От дивіться, коли я сказав, люди стали мені писати, які питання.
Вітаю, будь ласка, розкрийте тему, що Христос нам дав, в чому сила. Я так сказав, що я хочу про це розмовляти. І людина ця пише, і прогрішу, і каюсь. Тобто це дуже якби те, через що проходить ця людина. Друга людина пише, добре було б, щоб ви більше розкрили. Я теж з консервативної духовності нуль нуль, вона написала, ця дівчина. Розкажіть цікаво, як ви дивитесь на одруження з невіруючими? Я це окремо зроблю. Це дуже цікава історія, я вже зробив, я виставлю це. Я думаю, що це вже завтра буде. І одна людина пише мені, потрібна, він як би, щоб зрозуміти, чому люди ставлять такі питання, потрібно бути в середовищі реалій тих, хто задають е, такі йому питання. Він каже, я до двадцяти двох років також там був. І щоб зрозуміти контекст і природу питань, адресованих е, Шкіндеру. Дивіться, е, взагалі, щоб ви розуміли, коли почалось моє таке протистояння, е, і це зовсім не було боротьба за танці. Е, я вже не такий танцор, як дехто думає, да? Це боротьба за те, щоб людина була вільна. Не треба нікого брати у полон. Вільна людина, щаслива людина, людина, яка завжди озирається. Знаєте, коли я читав це питання, я бачив дві речі, вони завжди повторюються. Це, що людина мучається, вона хоче, вона щира, вона хоче перемогти гріх. І те, що вона дуже боїться, якби, що в церкві про це знають, що людина грішить. І це якби головне питання, де сповідатись, та як так сповідатись, щоб звільнитися, але щоб про це ніхто не знав. Е, там була підозра, що пастори розказують. Ну і дійсно, це, знаєте, наприклад, якщо велика церква і, і, і може це село якесь, ну це дуже людина переживає, що це знають. Але знаєте, я з, з самого початку я хочу сказати, нам дуже важливо розуміти, що головне не те, що знають люди. Головне, що знає Бог і якби, як ми перед Богом ходимо. Ісус все зробив, щоб ми перемогли гріх. Я зразу хочу сказати, друзі мої, це можливо. Я хочу так зробити. Я не готував спеціальні конспекти, бо це може якось виглядати, знаєте, так сухо. Якби ви можете десь піти в любу біблійну школу нормальну, да? І там можете це вчити. Я хочу доставати свого серця, і те, що Дух Святий нагадає мені, я вірю, що Дух Святий допоможе. Я, я взагалі вірю, вірю в те, що те, що я зараз роблю, це є праця Духа Святого, і Дух Святий хоче вам допомогти. Я хочу спочатку помолитися, І потім я почну. Батько мій, я дуже прошу тебе, дай нам відкриття від Святого Духа, що Ісус, твій Син, зробив на Голгофі для нас, для кожного. Дух Святий, я прошу тебе, нагадай все, що потрібно людям почути. Все, що ти в протязі життя відкривав мені. Все, що я знайшов в тобі, все, в чому заспокоїлось моє серце. Боже, я хочу, щоб крок за кроком це було відкрито і доступно, і зрозуміло людям. Я дуже щиро хочу, Господі, щоб кожна людина, яка робить цей спротив гріху, щоб вона зрозуміла, як це працює, щоб вона зрозуміла, в чому благодать нам дана, як ти переміг і як ми можемо війти в цю перемогу, і як ця перемога може стати нашою, частиною нашого життя. Дух Святой, я дуже вдячний тобі, що ти можеш казати більше, ніж я знаю. Що ти можеш саме зараз, коли ми спілкуємось з людьми, ти можеш бути прямо там, серед кожного, біля кожного, і сказати йому те, що дуже важливо йому почути. Я дякую тобі, Ісусе. Хай Твоє ім'я буде прославлено. Амінь. Добре, друзі мої, я розпочну зі своєї історії, щоб, щоб ви зрозуміли, що я на вашому боці, що я дійсно вірю в те, що Бог може, хоче і допоможе вам. Як я казав, я виріс в дуже, дуже консервативній такій церкві, де я з дитинства чув, що Бог є. Я точно знав, що Бог є. Я не мав жодного сумніву, що Він є. Але я завжди чув, що Бог є святий. І це дуже велика правда. І це так було, знаєте, наголос таки зроблено, що нічого нечистого туди не війде. І якщо ти нечистий, то Бог, Він якби буде судити тебе. Він не, не має нічого спільного з гріхом. Дивіться, це все також правда. Наш Бог не має нічого спільного з гріхом. І він ніколи не, не, не піде на якісь там компроміси. Да? Але я не знав, Я не знав всього Євангелія, я не знав істини. От написано, наприклад, так. Познайте истину, и истина сделает вас свободными. До речі, друзі мої, я вас дуже прошу пробачення. Писання я знаю російською мовою. На жаль, я майже не, не можу згадати українську, дуже мало місць знаю українською, тому дозвольте мені спілкуватися з вами і українською, і переходити на російську, бо це мені допомагає віддати вам своє серце. <coughs> Познайте истину, и истина сделает вас свободными. Оказывается, <coughs> если мы не откроем для себя истину, мы можем рядом находиться. Мы можем, э, вот написано, допустим, вот вспоминайте, я буду местами Писания говорить то, что мне Дух Святой напоминает. Написано, что не принесло им пользы слово слышанное, не растворенное верою. Оказывается, что вот э, то, что мы слышим, истину, мы должны принять. Есть много мест, которые говорят, чтобы мы приняли. Приняли верой. Вот весь мир разделен как на две половинки. Верующие и неверующие. И вот э, истина, она освобождает. Когда я рос, я слышал часть истины, но я не слышал всю истину. И э, в нашей церкви не проповедовалось, реально не проповедовалось спасение по вере. Вот, чтобы вы знали, такое может быть в современных церквях. Галаты, например, они хорошо начали. И вот Писание говорит, что апостол обличает и говорит: о, несмысленные галаты, кто прельстил вас, в общем, вы, вы хорошо начали. Вы, у вас, говорит, перед глазами Христос был как бы распятый, то есть вы полностью полагались на Христа. Но к этому вы, вас убедили еще там принять э, всякие законы. И вот говорит, когда вы, он говорит, через дела ли закона? Давайте мы это, слушайте, не получается десять минут, ну просто, ну никак, да? Вот давайте, вот то, что Дух Святой наполнил, мы туда сразу с вами давайте и нырнем, да? Вот мы откроем Галатам. Так, Галатам, Галатам, Галатам. Вот, пожалуйста, Галатам. И вот давайте мы, мы начнем. Смотрите, апостол пишет. Вот, друзья мои, может быть, даже сейчас со следующей. Давайте я сейчас вот это закончу. Смотрите. Моя цель, моя цель показать вам, что то, ради чего Иисус умирал, то, для чего Иисус умирал, является освобождающей истиной нас от власти греха. Каким бы грехом вы ни грешили, вы можете освободиться. Христианство не для людей просто с сильной волей. В таком случае, если бы так, тогда бы спасение было бы через дела. Человек должен был бы заслужить это, суметь. И тогда имел бы право похвалиться этим. Но Писание говорит, что спасение не от дел, чтоб никто не хвалился. Поэтому я, может быть, буду повторяться, но я снова и снова, я хочу через истину помочь вам увидеть, ради чего умер Иисус, что Он сделал с вами, что Он сделал с вашими грехами, и как вы во Христе, на что вы можете претендовать, и откуда сама сила победы над грехом. Вот возможно ли жить и не грешить? Возможно ли верой прийти в такое состояние, что у тебя нет постоянного чувства вины? Я просто знаю хорошо, приблизительно в каком состоянии многие находятся. Чувство вины, как родная сестра вам. Вы спите в обнимку вот с этой виной. Вы просыпаетесь виноватые, вы засыпаете виноватые. У вас все время осуждение, вам все время стыдно. Вы хотели бы освободиться, но вам не хватает на это веры. И тогда вы просто прячетесь от людей. Вы стараетесь даже, может быть, какими-то добрыми делами заглушить вот это чувство вины, показать, что у вас как бы все более-менее. И это вот называется лицемерие. Это называется хождение перед людьми. Я э, вот этой программы первой я как бы открываю это. Эта серия будет программ. Обязательно подпишитесь на мой YouTube канал. Это будет на YouTube выходить. Э, в рилсах это будет только приглашение на YouTube. Но вот такие короткие, я так понимаю, давайте пятнадцатиминутные программы. Сейчас вот четырнадцать минут. Мы будем делать пятнадцатиминутные программы и шаг за шагом мы пройдем. Я хочу вам открыть свое сердце, я хочу вам рассказать, как я выбрался с этого. Потому что подростком вот то, что меня сопровождало постоянно, это то, что Бог есть, но я не могу Ему угодить. Бог есть, но я не могу Его достигнуть. Я, я недостоин Его. И, конечно, все люди более-менее, а я жалкий грешник. И мои грехи, знаете, они мне казались такими огромными, и не было силы их победить. Но однажды Иисус открылся, знаете, открылась благодать Божия, она заполнила мое сердце, она увлекла мое сердце и вот любовью к Иисусу. И, знаете, все очень изменилось. Подпишитесь на мой Инстаграм, подпишитесь на мой YouTube и давайте вместе следовать за истиной, которая сделает нас свободными.